Всім величезний привіт! Огляд нового журналу АТБ Маркет, новий, нові акції з двадцять першого по двадцять сьоме включно червня. Подивимось, що нам приготував АТБ на цей тиждень. Також подивимось і промгрупу. Так, я вже приготував свій золотий маркер. Будемо з вами відмічати самі найкращі акції та знижки. Також приготуйте свої записники і запишіть. Будемо записувати, да? Самі найкращі знижки. Так, шашлик. А, кілограм по-кавказьки, свинячий, глобіно, п'ятачок, в маринаді кілограм сто шістдесят вісім гривень майже. Крильця курячі, своя лінія, сто сімдесят дві гривні. Прапор України, розмір метр сорок на дев'яносто, сто гривень. Сувенірний брелок тридцять п'ять гривень за штуку. Так, тут в нас йде торгова марка Королівський, Королівський кетчуп по п'ятнадцять сорок, двісті п'ятдесят грам, лагідний до шашлику, і королівський майонез вагою пів кілограма, знижка сорок відсотків, сорок дві гривні сімдесят копійок. Це хороша, мабуть, знижка сорок відсотків, тому можна купити, кому потрібно, і майонез, і кетчуп. Так, хто полюбляє чіпси люкс, зараз дуже хороша знижка на чіпси люкс вагою сто двадцять п'ять і сто тридцять три грами. Знижка тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять гривень з різними смаками. Хвилясті і звичайні. Так, тут в нас сухарики вісім дев'яносто, грінки дев'ятнадцять двадцять. Ну, звичайно ж, морозиво. Куди без морозива? Морозиво крем брюле сто грам десять п'ятдесят, сорок відсотків знижки. Монако. Смачне морозиво, мені подобається. Карамель кунжут. Навіть вже й таке придумали. дев'ятнадцять п'ятдесят, сімдесят п'ять грам. Знижка майже сорок п'ять відсотків. Так, тут у нас Монако ріжок, чорний чизкейк, сто і сто десять грам, двадцять один п'ятдесят. Теж непогана ціна. До речі, мені подобається оце Монако. Я його купував. І це, і це. Коли було зі знижкою, мені воно сподобалось. Пломбір Біла береза. Ніколи його не купував, морозиво біла береза. Не знаю, хто купував морозиво біла береза, залишайте коментарі, як воно на смак. Вага сімсот сімдесят сім грам, сорок відсотків знижки, сто двадцять гривень. Знижка хороша, а от як морозиво, не знаю. Залишайте коментарі, будемо вам, будемо вам дуже-дуже вдячні. Тут в нас напої від Hortex чотириста мілілітрів, двадцять дві гривні. Квас Ярило півтора літровий, білий домашній, справжній, двадцять три гривні, знижка тридцять п'ять відсотків. Теж хороша знижка, хто полюбляє квас, можна придбати. Відкриваємо далі наш журнал. До речі, я так погортав швиденько і подивився, що непогані знижки на цей тиждень і цікава теж промгрупа. Тут ковбаски. Так, шинкова м'ясна лавка, своя лінія, пів кілограма, дев'яносто чотири гривні. Знижка майже сорок п'ять відсотків. Теж непогана знижка, хто полюбляє таку ковбаску, можна придбати. А, ковбаска єврейська, своя лінія, кілограм двісті дев'яносто шість гривень. Теж майже сорок п'ять відсотків знижки. А, єврейська, я от не пам'ятаю, чи я її купував на чарівній поличці. Ну, мені здається, вона буде хороша. Теж хороша знижка, можна придбати. Так, ковбаса баликова від своя лінія, пів кілограма, дев'яносто гривень, п'ятдесят копійок, двадцять п'ять відсотків знижки. Тут в нас ковбаса Венеція нарізка від Добров, вісімдесят грам, сорок гривень. А, так, сир від своя лінія, голландський та вершковий. Брусок вагою сто шістдесят грам, тридцять вісім гривень. Сирки від своя лінія плавлені по десять гривень. Дружба та вершковий, тридцять три відсотки знижка, дуже хороша ціна, це не сирний продукт, тому можна придбати по такій ціні. Тут у нас вироби фаршеві, розумний вибір, чотириста п'ятдесят грам, тридцять одна гривня тридцять копійок. Кавомани. Тут для вас така цікава теж пропозиція, знижка на Форт. Хто полюбляє каву Форт. Кава мелена двісті двадцять п'ять грам, сорок сім гривень.
Форт вагою сто двадцять грам шістдесят шість гривень. І кава Форт майже триста грам сто сорок шість гривень. До кави можна взяти шоколад Міленіум, хто полюбляє, вагою сто десять грам. Теж знижка сорок відсотків, двадцять шість п'ятдесят за плитку. Хороша знижка, хороша ціна і хороша вага, як я кажу. От, е, хотів я сказати, що на шампунь Шауму в АТБ сама найнижча ціна. І на оцей з хмелем і проти лупи сімдесят три гривні. І оці от, е, догляд детокс, відновлення п'ятдесят вісім гривень майже. Усі йдуть по чотириста мілілітрів, тому зверніть увагу, хто полюбляє шауму, можна купити за хорошою ціною. Ну, це дійсно, коли я робив огляди в інших магазинах, вони дорожчі, а от в АТБ зараз сама найнижча ціна. Тому, хто, кому потрібно, запишіть, занотуйте. Також дуже хороша знижка на Доместос. В інших магазинах дорожчий Доместос. Літровий, великий, знижка сорок відсотків. Оцей білий сімдесят дві гривні. І звичайний лимон та хвоя шістдесят дев'ять гривень. Теж сама найнижча ціна, ніж в інших магазинах. Кому потрібно, теж занотуйте. Так, тут у нас а, м'який сир двісті тридцять грам сорок три гривні, тридцять відсотків знижки, теж непогана штука. Крем-чіз сорок шість гривень, м'який з додаванням трав, Делюкс фірма. <clears throat> Так, тут у нас а, сир сулугуні, да? Да, сулугуні двісті грам від Золотий резерв сорок чотири гривні. Теж хороша ціна. Хочу вам подякувати за ваші перегляди. Дуже вам, дуже вам дякую. І хочу вам подякувати за, за ваші вподобайки. Велике вам спасибі. Закуска бутербродна з грибами тринадцять гривень вісімдесят п'ять грам. Креветки дев'ятсот грам сто сімдесят вісім гривень. Сьомга слабосолона, філе шматок на шкірі, перший гатунок сто вісімдесят грам сто сімдесят гривень майже. Паста ікорка з ікрою скандинавської риби і креветками Торгова марка Водний світ, сто вісімдесят грам вага, сорок п'ять гривень сорок копійок. Сардіни торгової марка консерви. Сардіна торгової марки Море двісті тридцять грам сорок п'ять гривень. І кілька торгової марки Море в томатному соусі двадцять шість п'ятдесят, двадцять, двісті тридцять грам. Чібо кава мелена двісті сімдесят п'ять грам сімдесят сім гривень. Хороша ціна і зверніть увагу, хороша вага двісті сімдесят п'ять грам. Чай чорний, своя лінія, сто пакетів, сімдесят вісім гривень майже. Теж хороша знижка. Багато там пакетів. Так, тяжко тримати одною рукою. Соус карбонара сто вісімдесят грам, дев'ятнадцять гривень. Оліс майонез провансаль столовий вагою п'ятсот шістдесят грам, сорок одна гривня. Теж зверніть увагу, сорок відсотків знижки. Велика вага, хороший майонез. Шоколадка Мілка вагою триста грам, вісімдесят гривень. Вафлі Артек від своя лінія кілограм вісімдесят п'ять гривень. Печиво Ловіта з різноманітними смаками. Хороша знижка тридцять відсотків за дев'ятнадцять гривень. Барні, бісквітне тістечко сорок дві гривні. І тут у нас вже, а, ще у нас ще додатково, да? Продовжили. Олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість гривень. Приправа дванадцять овочів і трав, універсальна, вісімдесят грам тринадцять гривень. Сьогодні такі непогані бачу знижки. Смугастик потасу, а стружка кальмару. Не знаю, хто купує, мабуть, купують до пива. Це корм, бачу, новий корм з'явився вагою триста грам, сорок дев'ять гривень. Клуб чотири лапи. З качкою та овочами для дорослих котів із індичкою. Так, корм консерва для собак з яловичиною. Рено теж якась новинка. Такого я ще в АТБ не бачив. Кіло двісті сорок, шістдесят вісім п'ятдесят.
Серветки вологі дитячі від «Своя лінія». Упаковка сімдесят дві штуки, тридцять п'ять п'ятдесят. Теж непогана знижка. тридцять відсотків знижки можна придбати. Зубна паста Colgate Total сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят шість гривень. White відбілююча і Active Fresh. Гель для душу з живильними оліями, миндалю та ши. чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, чотириста мілілітрів, не двісті п'ятдесят, а чотириста мілілітрів. За таку ціну п'ятдесят п'ять гривень – це хороша ціна для такої ваги геля для душа. Знижка сорок відсотків. Мило Дуру, зелене та синє, п'ять шматків в упаковці, шістдесят гривень. Теж хороша зараз знижка на ось це мило. Жіноча гігієна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок і п'ятдесят штук в упаковці тридцять сім п'ятдесят. Теж хороша знижка. Тут у нас маски тканеві для обличчя за штуку сімнадцять дев'яносто, вісімнадцять гривень. Краса переможе світ. Ну і промгрупа. Я коли заходжу в АТБ і дивлюсь на оці іграшки вживу, знаєте, надруковано це надруковано. Іноді самому хочеться купити <laughs> і бавитись тими іграшками. Набір для розпису сорок на п'ятдесят. Треба подивитися на оці соняхи. Так, ну що ж, добре. Дивимось. Промгрупа починається з двадцять другого по двадцять восьме. Тарілка десертна, Люмінарк п'ятдесят гривень, вісімнадцять сантиметрів. Тарілка обідня, Люмінарк двадцять п'ять сантиметрів, шістдесят гривень. І тарілка глибока двадцять сантиметрів, шістдесят гривень. Кухоль скляний триста двадцять мілілітрів, сімдесят гривень. Набір склянок стопок шість штук по п'ятдесят мілілітрів сто тридцять п'ять гривень. Миска емальована півтора літрова сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір пластикових боксів з кришкою на два літри дев'ятсот п'ятдесят та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. В наборі три штуки сто гривень. Набір пластикових склянок шість штук в наборі двісті, по двісті мілілітрів сорок п'ять гривень. Тарілка пластикова двадцять гривень.
Миска пластикова з центрифугою для сушіння зелені в асортименті. Оця штука мені теж подобається. А в кого є подібні, я знаю, що є, продаються такі теж подібні, продавалися в інших магазинах. Напишіть, чи дійсно вона така ця хороша штука для зелені, для салату. Буду вам дуже-дуже вдячний. сто сімдесят дев'ять гривень. Для сушки зел... зелепузини, як я кажу. Рушник бавовна сто відсотків, розмір сімдесят на метр сорок, двісті дев'ять гривень, кольори в асортименті. Плед сто відсотків бавовна, розмір метр сорок на два, чотириста гривень з такими китицями. Замок кодовий на велосипед сто сорок дев'ять гривень. Добриво дев'ять дев'яносто. І остання сторінка, не буду вас затримувати. Тут у нас буде а, крем-фарба Рябіна п'ятдесят п'ять гривень. Крем для чутливої шкіри триста мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Рюкзак молодіжний. Дивіться, які гарні кольори. Я думаю, вживу він буде набагато цікавіше дивитись. триста гривень. Прапор, мабуть, іде на присосці п'ятдесят гривень. Жіноча білизна шістдесят три. Жіночі та чоловічі шкарпетки двадцять дві гривні. Футболка чоловіча сто шістдесят дев'ять гривень. Бавовна дев'яносто п'ять, еластин п'ять. Капці войлочні сто тридцять дев'ять гривень, розмір з тридцять шостого по сорок п'ятий. Шорти жіночі, літні сто дев'яносто дев'ять. Капелюхи, гарні капелюхи сто гривень. Шльопанці жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір двісті сорок дев'ять гривень. Капці дитячі пляжні сто шістдесят дев'ять гривень. Міні-кондиціонер. Це можна поставити там, де ви працюєте, на стіл, це більше в офіс або в кімнату біля комп'ютера, триста дев'яносто дев'ять гривень. Охолоджує, зволожує повітря. Штатив для смартфону гнучкий сімдесят п'ять гривень на присосках. Алкотестер навіть є, двісті двадцять дев'ять гривень. І а, фільтри Aquaphor в наборі три штуки триста двадцять дев'ять гривень. І, як завжди, я вам бажаю економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Скоро побачимось.